Привіт! Розпаковка! З Temu. З Temu ми замовляли. Що замовляли, Зорянці? Що це у нас? Це топіки твої. Вау! Ну, ти ж міряєш? Цікаво. Як тобі? Трошки, да, величенькі? Але нормально. Це у нас для фотосесії буде. Це буде фотосесія? Такі топіки. Топіки. Клас? Іди походи, покажи. Модно? Топіки. Знімаєш? Зоряна, сумочка.
А, я сумка.
Сумка твоя.
А, есть
Вау! Кітя, це ж під плаття ти собі підбирала? Слухай, я що ли обирала? Красиво?
О, и платье.
Це... А це лосинки просто, я не знаю, що за лосинки. Ану. А, Зорянка, це колготки. Білі, сірі, червоні
Мама не.
і... Да, це моє, до речі. І, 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 і чорні. Такі колготки у нас. А ну давай. Вау! Іди сюди.
А, я.
Нічого.
О, я хотела.
Подобається? Гарно.
Може, я вірю.
<laughs> Ти мікрофон зразу знімаєш, да? Ну давай, день. А де? Випала вже. Магнітик випав.
Я там.
Оп. Давай. Вау! Красив!
Ось
Куда ти його опускаєш? Воно тут повинно бути. Іди в дзеркало. А, топіки? Сумочку давай отак от. Опа. Ваще. Вась, покружись. Покружись. Вау. І юбка яка. Подивись от сюди. Вау. Куда? <laughs> Топіки міряти? Потім топіки. Так. Ти сама? Давай.
Так і песі.
Хто-хто?
Так і песі.
Не знаю, що ти кажеш.
Так і песі.
Так, це мені піжама.
Апа, Гаррі Поттер. Рясь. І штанці. І штанці. Зараз буде фокус-покус. Пу! Такс, давай далі. Ще у нас тут кофта. Кофта плаття.
Да.
Отак. О, о, на мене. Сердечко. Зоряну, підійди. Це ми будемо йти на фотосесію Зоряну. Зоряна буде в цьому. Come on, come on. А я буду в цьому. Повернись, подивись на камеру. Я... О, отак от. Отак от. Тебе не видно там. А отут тут видно. Да? Прикинь, ми отак от будемо. А ну, цьомак. Цьомак, давай, цьомак. <laughs> Отлично. Так, далі дивимось, що у нас ще тут є. А тут тобі піжамка з Гаррі Поттером. Да. Йдем піжамку твою дивитися з Гаррі Поттером. Зоря. Така футболочка. Так. І шортики. О, єдине, що резинка, звісно, дуже плотна. А так, диви.
Да.
Клас? На камеру покажи клас. <laughs> Так. Є. Далі. Що тут? Тут друга сукня, Зоряна. І ще одна сукня, да.
Ой, я чухаюся.
Да, що сукня?
Може, я все їду.
Хочеш поміряти цю?
Так.
Ой, така прикольна, до речі. Ну, давай.
Може, а ти милається.
Тебе это нравится? Так ти будеш міряти цю? Ти будеш?
Так.
О. Ну. Стой, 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 поправлю. А ну, иди сюди. Повернись, мама. Ну, прикольно. І вирівнять. Ой, ти можеш. А можна так зайти, будь ласка, Зорян, ще? Заходь так гарно, як ти. О, куди ви йдете, Зоряна? Зоряна. Сумочку? Зайди так красиво.
Мама, мама,
Як ти гарно ходиш. Це що?
мама,
Last Christmas. Ні? А що?
мама,
Яка пісенька? А, на вулиці?
Бокал просеко. Ту-ту-ру-ту, ту-ту-ду-ту-ду. Она? <laughs> Давай.
Нет.
Покружись, покажись нам. Вау!
Что?
Ото хочеш походить? Сейчас оденем. Дивись. А. Хо-хо-хо.
К.
Хо-хо-хо. Так, і це все. Так, плаття моє, твоє, моє, колготки. І на цьому це все. Давай. До нових розпаковок!
И. И. К.
Ще раз. До нових розпаковок!
А. А.
<laughs>